У фоє міського будинку культури ялинку прикрашає пані Наталя.
Метелики і бабочки, ангелочки.
Говорить, через тиждень у них розпочнеться сезон новорічних свят.
Стараюся для діток зробити усе, щоб було дуже цікаво.
Водночас рятувальники проводять інструктаж із техніки безпеки.
Не можна використовувати папір, целулозу, вату і інші будь-які легкозаймисті або горючі матеріали.
А також просять використовувати якісні гірлянди, бо інакше ялинка може легко спалахнути, розповідає речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова. На подвір'ї демонструють, як дерево може зайнятися.
Ялинка починає горіти з легкозаймистих матеріалів. Це дощик, це паперові іграшки, достатньо однієї маленької іскорки.
Найкраще гасити полум'я вогнегасником, та якщо його немає, впоратись можна й самостійно, пояснює інспектор Де Ес Ен Ес Володимир Семенога.
Найперше, виключити електрику, відімкнути гірлянду від електропостачання. Далі беремо любі підсобні засоби, якесь покривало негорюче, одіяло і накидаємо її, повністю накидаємо і затушуємо. Далі використовуємо воду.
Хвойне дерево разом із прикрасами повністю згорає за одну хвилину, зазначила речниця Юлія Норовкова. Каже, такий вогонь небезпечний, адже швидко поширюється та має шкідливі випари.
Ми в жодному разі не закликаємо людей від чогось відмовлятись, ми закликаємо робити правильний вибір. Якщо ви обираєте гірлянду, вона має бути промислового зразка, ялинку встановлювати подалі від, наприклад, камінів.
На Черкащині, додає, від початку року сталося тисяча шістсот шістдесят чотири пожежі, з них п'ятсот двадцять шість через порушення вимог пожежної безпеки. Тож, каже, аби запобігти надзвичайним ситуаціям, інструктажі проводитимуть й надалі. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.